Ольга Герасим'юк не остання людина в медійному середовищі. Те, що вона там сидить як голова Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, це не непорозуміння історичне. Насправді в неї був прекрасний проєкт, який вона робила безкоштовно, без всякого бюджетного фінансування. Вона відстежувала школи Сластіона на Полтавщині. Ну, є такі школи Сластіона. Полтавщина, Чернігівщина і Сумщина. І вона досліджувала цю тему, бо вона сама з Пирятина, землячка. І в неї це вдало виходило. Це абсолютно її профіль. Її зіпсувало телебачення. Вона колись робила програму «Проти ночі», якою всі захоплювалися, тому що там були поетичні тексти. Ну, відьмацькі фактично тексти. Ви хотіли знати 95-96 рік минулого тисячоліття. Та. От. Так що, а потім її зіпсувала програма «Без табу», там, де вона молола хуйню повну. Вона казала: а коли вас гвалтували, що ви відчували? Вам було боляче, ви плакали? Тобто це одне було з перших ток-шоу, знаєш, яке базується на якихось таких примітивних людських емоціях. І там Оля зіпсувалася. Потім Оля щось там на 1+1, бла-бла-бла-бла-бла, а потім опинилася в Національній раді з питань телебачення і радіомовлення. То я хотів би бачити Ольгу Герасим'юк, я особисто, як людина, яка не байдужа до шкіл Сластіона. Для неї це діло честі було. І я за це віддаю їй належне.